Осінь прийшла, наче стогон, приносячи з собою вітри, що різали тіло, як іржаві леза. Листя, колись яскраве, тепер лежало купами, сухе, шепочучи мертві секрети під кроками. Моє пшеничне поле, колись золота тканина, що танцювала на вітрі, вияло під свинцевим небом. Колосся, колись сповнене обіцянок, схилялося, як старі люди, під вагою невидимого перечуття. Я знав, що мушу їх захистити, але в мене не було нічого, крім того, що залишили час і запустіння, старі ганчірки, клаптики спогадів, які носили покоління, і трухлява деревина, чиї понівечені жилки розповідали історії минулих бурь. Тремтячими руками я змайстрував опудало. Його тіло було жахливою пародією на людську форму, латаний піджак, пройнятий потом моїх предків, набитий сухою соломою, що пахла цвіллю. Очі, гудзики, вирвані з сукні моєї матері, відбивали світло сутінків, наче калюжі олії. Його рот, кривавий викривлений шов, був вишитий вовняною ниткою, знайденою на горищі, забарвленою в щось, що я намагався вважати фарбою. Коли я підняв його в центрі поля, його порожні рукави звисали в бік мого дому, наче вказуючи обвинувальним пальцем. Мовчазний солдат, прошепотів я, намагаючись переконати себе, що це лише купа нешкідливих решток. Перша ніч принесла з собою хору виття. Не від ворон, а від самого вітру, що вив у щілинах хати, наче загублена душа. Я присягався, що чув стогін з поля, низький звук, що повз по землі до моїх дверей. Я похитав головою, списавши це на самотність, яка супроводжувала мене роками. Це лише вітер грає з мотузками, сказав я вголос, наче слова могли вигнати холод з потилиці. Наступного ранку поле було недоторканим, але тиша була густою, неприродною. Птахи, завжди балакучі, уникали цього місця, наче невидимий кордон їх відштовхував. Я сидів на веранді, з чашкою холодної кави в руках, спостерігаючи за опудалом. Його капелюх, старий солом'яний капелюх мого діда, був злегка схилений вліво. Я так його залишив? Запитав я порожнечу, піднімаючись на лавку, щоб виправити його. Коли я торкнувся тканини, холодний озноб пробіг по моїх пальцях. Солома під піджаком здавалася напруженою, наче м'язи, що прокидаються. На заході сонця тінь опудала простяглася через поле, довга і спотворена. На мить здалося, що його примарна рука простягається до мого порога. Я засміявся, сухо і без радості. Світло грає з нами, сказав я, але, повернувшись у дім, уперше за роки замкнув двері на ключ. Третьої ночі кукурікання курчат розірвало темряву. Я побіг до курника, з ліхтарем, що тремтів у моїй руці. Ось він, опудало, спиною до поля, його руки з мішковини тепер простягнуті, наче скам'янілі кіхті. Пальці, колись м'які, скручувалися в бік неба, наче благаючи чи погрожуючи.
Мотузки, що тримали його на жердині, були напружені, вузли недоторкані, але його поза була позою танцюриста, застиглого всередині нечестивого кроку. Якась дитина, намагався я раціоналізувати, але сліди на землі були лише мої, що кружляли навколо монстра з ганчірок, наче невільний ритуал. Наступні дні були кошмаром, що розгортався у повільному русі. Одного ранку я знайшов опудало на колінах, його голова зарита в землю, наче зле насіння. Земля навколо була чорною, випускаючи кислий запах, від якого сльозилися очі. Іншого ранку воно виявилося висячим догори ногами на жердині, ноги ледь коливалися, наче повішений, загорнутий у ганчірки. Ворони повернулися, не як злодії, а як придворні, сідали на його плечі, дзобаючи гудзики очі, каркаючи тонами, що звучали майже як повага. Урожай вияв. Колись золоте листя скручувалося, наче стиснуті руки, обсипаючись каскадами пилу. Я взяв жменю пшениці в рот, очікуючи земляного смаку поживи, але виплюнув попіл. Сусіди сміялися, коли я ділився своїм жахом. Самотність згнила твій розум, сказав коваль, плюнувши на землю. Сільська швачка перехрестилася, шепочучи молитву, відступаючи. Я вирішив знайти правду своїми руками. Схований за коморою, в ту рокову ніч я став свідком пробудження. Рівно опівночі лунав металевий скрегіт, наче нігті по шиферу. Опудало повернулося, повільно, його кінцівки скрипіли, як іржаві петлі. Гудзики очі спалахували червоним, фосфоресцентним світлом, що не належало цьому світу. Його пальці з мішковини корчилися, ткаючи в повітрі візерунки, що залишали сліди чорного диму. Коли його нога, протертий черевик, що колись був моїм, піднялася з землі, я видав крик, що розірвав ніч. Опудало завмерло, повернувшись до нерухомої пози, але повітря пахло сіркою і страхом. Сни почалися тієї ночі. Шиплячі голоси лунали мовою, що боліла в вухах, склади, що палали, як вугілля в розумі. Я прокинувся з глибокими подряпинами на дверях, три паралельні лінії, наче сліди велетенської звірини. На полі опудало було огорнуте зеленкуватим туманом, що пульсував, як отруйне серце. Його обличчя, колись порожня маска, тепер виражало викривлені емоції, зведені дротом брови, роззявлений рот у німому крику. Рослини біля його ніг стали чорними, скрученими в спіралі, що нагадували обвуглені тіла. У місті священик відмовився йти за мною, його хрест тремтів перед моїм описом. Селянські забобони, плюнув він, але я побачив жах у його очах. У запленій бібліотеці жовті сторінки відкрили уривки, керес, голодні духи, народжені з останнього подиху вбивць. Володіють порожніми одягами, руйнують життя, очі, як жарини.
Наступна сторінка, ключова, була вирвана, краї обвуглені, наче спалені нетерплячими пальцями. Антоніо, старий самітник із лісу, прийняв мене з димучою чайкою і очима, що бачили крізь плот. «Ти грав із духовним вогнем», – буркнув він, подаючи мені пляшку грубої солі, обгорнуту вовчиною шкірою. «Але будь обережний, хлопче, вбивство господаря може звільнити гостя». Його слова лунали в моїй голові, коли я готував сокиру, лезо блищало під повним місяцем. Пастка була поетичним провалом. Бензин лився, як чорна кров, навколо опудала, сірник тремтів у моїй руці. Полум'я піднялася з ревом, освітлюючи його обличчя в екстазі удаваного болю. На мить я подумав, що переміг, аж поки вогонь не стиснувся, всмоктаний у вихор над його головою, розсіючись іскрами, що малювали злі руни в повітрі. Опудало залишилося недоторканим, його посмішка тепер тріумфувала. Урожай почав зникати. Не зібраний, не вкрадений, просто стертий, залишаючи за собою порожні борозни, як шрами на землі. Опудало тепер носило мій старий капелюх, розірваний край махав, як крило кажана. У його руках іржавий серп, який я присягався замкнути в коморі, блищав під місяцем, гострий, як зуб змії. Розкопки під жердиною відкрили поховані таємниці. Лопата вдарила по кістці з жахливим тук. Скелет, залишки дитини, судячи з розміру, був обгорнутий вицвілою тканиною, кістляві пальці обплутані срібним намистом. Медальйон, позелений від часу, мав напис латиною «Libere nos a malo». Коли я торкнувся його, видіння охопили мій розум, нічний обряд, приглушені крики, постать із ганчірок, що піднімається над мілкою могилою. Остання ніч почалася зі сміху. Не з поля, а зсередини дому. Я знайшов опудало, що танцювало між рядами мертвої пшениці, його ноги тягнули борозни в кругових візерунках, що світилися гнилим сяйвом. Його рухи були непристойно граціозними, пародією на вальс. Я кинув медальйон, який влучив у його груди з металевим цинь. Рик, що роздався, розбив вікна і розколов землю. На мить дух проявився, викручені роги, очі, як ями дьогтю, роздвоєний язик, що лизав повітря. Пробудження принесло свербіж. Не на шкірі, а під нею, наче комахи повзали між м'язами і кістками. Піднявши рукав, я побачив, як шкіра сохне, тріщини розповзалися, як павутина. У дзеркалі мої очі були запорошеними склянками, зіниці та райдужки замінені чорними гудзиками, що брязкали, коли я кліпав. Множення було швидким. Три опудала тепер оточували дім, їхні силуети проектувалися на стіни, як тіні кошмарів. Вони били в вікна руками, що колись були моїми, шепочучи в унісон: «Приєднуйся до нас». Підвал став моїм притулком, але голоси проникали крізь камінь, шиплячи обіцянки вічності без голоду, без болю, без смерті. Сіль Антоніо спрацювала на кілька годин.
Потім пішов кислотний дощ, не з неба, а з зелених хмар, що висіли над опудалами. Сіль розчинилася в димлячих струмках, палючи мою вже наполовину ганчіркову шкіру. Мій мізинець затвердів, суглоби скрипіли, як стара деревина, коли я стискав руку. Лист до моєї сестри був написаний пальцями, що втрачали гнучкість з кожним словом. Поштар втік, побачивши мої руки, тепер сухожилля були мотузками з сизалю, нігті – кривавими клаптями. У ставку моє відображення показало правду, товсті шви перетинали моє обличчя, рот – червоний шрам, волосся замінене соломою, що визирала з тріснутої шкіри голови. Спочатку померла права нога. Завернувши штанину, я виявив, що коліно було дерев'яним шарніром, і ржаві гвинти замінили колінну чашечку. Тепер я ховаюся в коморі, пишучи ці останні рядки рукою, що вже не згинається. Чорнило стікає між нитками мішковини, плямуючи папір, наче сльози смоли. Ворони – мої єдині супутники. Вони дзобають мої гудзики очі, але болю немає, лише сухе шелестіння, наче сухе листя. Урожай відродився, монструозний, кожен колос має крихітне обличчя, німі роти, що вічно кричать у агонії. У бурхливі ночі воно звільняє мене. Я тягну своє гібридне тіло додому нового фермера, молодого хлопця, сповненого надії, що пересадив поле. Я стукаю в двері дерев'яними кулаками, шепочучи попередження, що виходять, як свист вітру. Він ніколи не відчиняє. Можливо, коли його урожай розквітне, він зрозуміє. Осінь минає, забираючи з собою останні сліди моєї людяності. Скоро я буду лише вартовим цієї проклятої землі, солдатом, приреченим повторювати цикл. Але десь у глибині, куди керес не досягає, залишається іскра, любов до золотого поля, аромат ранкової кави, сміх сестри, що ніколи не прочитає цього листа. Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Поставте лайк відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Дайте мені знати в коментарях, що ви думаєте, я хотів би почути вашу думку. До зустрічі наступного разу. Я буду чекати вас.